Друзі, доброго дня! Сьогодні ми роздивимося, як підключити Wi-Fi автосканер вперше до вашого автомобіля. Такі сканери, вони бувають в маленькому корпусі та в великому, бувають в різних кольорах та бувають різних фірм. Це не важливо, це відрізняється вони тільки назвою. Тобто, як вони будуть відображатись у Wi-Fi налаштуваннях. Перше, що вам треба зробити? Скачуємо програму Car Scanner. Взагалі ви можете користуватись будь-якою програмою, але ми рекомендуємо Car Scanner, бо вона найпростіша та найзрозуміліша. Підключатись до такого сканера можна як з iPhone, так і з Android-телефонів. Тому в мене зараз Android, ми заходимо в Play Market, або якщо у вас iPhone, то заходимо в App Store. І пишемо англійськими літерами Car Scanner. Пошук. Перша це вона з синім логотипом. Скачуємо. Коли програма вже встановлена на ваш телефон, то ми можемо переміщатися в салон, щоб вставити сканер в діагностичний роз'єм. Він зазвичай знаходиться під рулем в автомобілі або ще, можливо, біля селектора коробки передач. Вставили роз'єм, якщо червона лампочка світиться, то все добре, сканер буде працювати. Коли тепер скачалась програма на телефон, вона встановилась і сканер ми підключили у роз'єм OBD2, тепер ми можемо зайти в налаштування Wi-Fi. Це можна зайти або через налаштування підключення Wi-Fi, або просто зажати оцю кнопку Wi-Fi. Далі в нас є мережа Wi-Fi OBD2. Це саме цей сканер. Якщо б у вас був сканер від фірми Vgate, то він міг називатись би VLink або VLinker. Це не важливо, вибираємо саме його. В нашому випадку Wi-Fi OBD2. Натиснули, чекаємо, доки отут з'явиться значок Wi-Fi зі знаком оклику. Так, він нам каже, що інтернету в нас нема на цьому Wi-Fi. Нічого страшного, нас це влаштовує. Далі ми бачимо, Wi-Fi значок вже з'явився, тобто зв'язок вашого телефону зі сканером вже є. Далі ми переміщаємось в програму Car Scanner. Нам треба зайти в налаштування для того, щоб підключитись саме до нашого сканеру. Натискаємо другий пункт адаптер OBD2, натискаємо його, і нам потрібно вибрати саме Wi-Fi, бо сканер у нас працює по Wi-Fi. Далі виходимо назад, і тут у нас є ще профіль підключення. Якщо у вас автомобіль, наприклад, до 2008 року, то вам треба, скоріш за все, прийдеться вручну знайти саме ваш двигун або вашу модель. Якщо у вас, наприклад, автомобіль після 2008 року і там вже є каншина, то воно може знайти його автоматично. Але вам треба знайти. От в даному випадку у нас автомобіль Mitsubishi, ми натискаємо на Mitsubishi, і ми можемо нажати, у нашому випадку OBD2 є OBD, і воно підбере профіль автомобілю автоматично. Або тут також є двигун для цієї машини, щоб були розширені параметри. Ми цього робити не будемо. Далі. Наступний крок. Нам треба або включити запалення, це щоб всі лампочки в нас загорілися на приборній панелі, або запустити двигун. Ми можемо зробити хоч те, хоч те. Двигун запустили. Заходимо, нажимаємо кнопку «Підключити». Зараз у нас є несправності. Коли ми тут бачимо підключення до ELM підключено і до ЕБУ також підключено, то все, зв'язок з нашою машиною вже є. Ми переходимо, наприклад, в пункт помилки, вибираємо всі блоки, якщо ми хочемо протестувати весь автомобіль, і натискаємо кнопку «Прочитати». Зараз автомобіль працює в нас в аварійному режимі, бо з МАФу я зняв роз'єм, щоб продемонструвати. Чекаємо, доки пройде повна діагностика з пошуку несправностей. Тут ми бачимо всі помилки, які зараз є у нас в блоку управління. Я заглушу автомобіль, щоб не мучити його в аварійному режимі. Далі, якщо ви, наприклад, бачите помилку, бачите її код, ви можете прогуглити цю помилку. Як це зробити, якщо у нас немає інтернету? Перше, ми від'єднуємось від Wi-Fi, з'єднуємось з нашим інтернетом 3G і потім просто натискаємо на помилку, яка вас цікавить. І далі програма сама шукає у Гуглі цю помилку. І тут ви шукаєте по форумах або опис, що це за помилка, як вона вирішується. Далі, якщо все ж таки потрібно скинути ці помилки, то ми повертаємось, включаємо Wi-Fi, вимикаємо інтернет і натискаємо «Очистити». Тут ми натискаємо «Очистити тільки знайдені помилки». Підтверджуємо і чекаємо. Деякі помилки скидаються, наприклад, при включеному запаленні, але є помилки, які треба скидувати на запущеному двигуні. Тому можна, якщо помилка не скидується, то можна спробувати і так, і так.
Очистка коду завершена. Добре, ми виходимо. Тепер тут ще є рубрика як датчики. Натискаємо на неї, і тут можна бачити різні датчики по вашому автомобілю. І тут і напруга, і температура охолоджуючої рідини. Тут багато датчиків, навіть в безкоштовній версії. Оберти і так далі. Добре, повертаємось. Ця програма постійно оновлюється, тому, наприклад, на цій машині тут з'явилась функція така, як кодування та сервіс. Натискаючи сюди, приймаємо условия, і тут можна буде зробити, наприклад, коли ви міняєте масло в коробці, то можна скинути саме цей сервісний інтервал. На автомобілях ВА-групи, наприклад, ще буде доступне кодування, там зміна мови на приборці, кілометри в милі і так далі. Тобто комусь це буде корисно. Добре, друзі, на цьому все. Ще не розповів хвилинку, як відключитись правильно. Натискаємо кнопку «Відключити». Потім вимикаємо запалення і можемо винімати сам сканер з роз'єма. Що ж, друзі, на цьому все. Всім всього найкращого. До побачення.